У сучасному світі розумні годинники, такі як Apple Watch, стали невід'ємною частиною життя багатьох людей. Вони допомагають спортсменам відстежувати фізичну активність, підтримують здоров'я користувачів під час пандемії коронавірусу, а також спрощують повсякденні завдання. Навіть у складних умовах, таких як війна, ці пристрої можуть надавати важливу інформацію про стан здоров'я, що робить їх корисними для широкого кола користувачів. Привіт! Ви на каналі ServiceInUA і мене звати Марія. Сьогодні ми поговоримо про те, як працюють Apple Watch, як саме вони вимірюють пульс, Е К Г та рівень кисню в крові. Також обговоримо, наскільки можна довіряти цим показникам. Почнемо з вимірювання пульсу. Основний принцип роботи датчику – це фотоплетизмографія. Така складна назва, але суть проста. Шкіру просвічує світло, а вона спеціальним датчиком аналізує, як воно поглинається кров'ю. Наша ж кров червоного кольору, тому вона добре поглинає світло в діапазоні п'ятсот-шістсот нанометрів. Це якраз зелений колір. Саме тому в Apple Watch використовуються зелені світлодіоди в парі зі світлочутливими фотодіодами. Як це працює? Коли серце б'ється, збільшується об'єм крові в зап'ясті, тим самим збільшується поглинання зеленого кольору. Між ударами серця об'єм крові зменшується, тим самим зменшується поглинання зеленого світла. Аналізуючи ці зміни, Apple Watch обчислює частоту серцевих скорочень. Крім зеленого світла, Apple Watch також використовують інфрачервоне випромінювання для випромінювань у нічний час, щоб не заважати користувачеві. Ця функція допомагає контролювати тахікардію. Це коли у вас підвищена частота ударів, а саме від дев'яноста та вище. Тим самим годинник може повідомити, що серце працює у прискореному режимі, без видимих на то причин, наприклад, у стані спокою. А під час тренувань Apple Watch об'єднує ці дані з іншими даними, аби вирахувати, скільки витрачаються калорії. Тепер перейдемо до вимірювання рівня в кисню крові. Функція вимірювання кисню крові з'явилася в Apple Watch від шостої серії. Технічно вона схожа на пульсометр, але є червоне, інфрачервоне та зелене світло. Артеріальна кров, яка насичена киснем, має яскраво червоний колір, а венозна із низьким вмістом кисню темніший відтінок. Гемоглобін з киснем поглинає більше інфрачервоного світла, а гемоглобін без кисню більше червоного. Apple Watch аналізує ці дані та визначає рівень сатурації, а саме насиченості крові киснем. Рівень сатурації крові в добрих показниках коливається між дев'яноста п'ятьма та ста відсотками. Під час сну та відпочинку він підвищується, а коли людина займається спортом, рівень кисню в крові зменшується. Різке короткочасне зниження кисню в крові свідчить про різке навантаження або надмірну втому. Падіння сатурації до дев'яноста відсотків та нижче говорить про серйозні проблеми зі здоров'ям, а саме порушення системи роботи в організмі, які відповідають саме про насичення кисню в крові, транспортування кисню в різні органи та тканини. Apple Watch – це не заміна медичним приладам, але саме вони можуть дати важливі повідомлення про якісь зміни в вашому організмі. Apple Watch серії четвертої, п'ятої, шостої та вище може знімати електрокардіограму. Apple заявляє, що результати Е К Г, зробленої годинником, аналогічні даним одноконтактного електрокардіографа. У лікарнях ж використовують дванадцятиконтактні пристрої, які надають набагато точнішу картинку, але й самі Apple Watch можуть попередити і мерехтливу аритмію, а це саме небезпечний стан. Тож як працює Е К Г в Apple Watch? Один електрод знаходиться на задній панелі годинника, другий знаходиться у Digital Crown, а саме кнопка коліщатко. Коли ви торкаєтесь пальцем коліщатка, створюється замкнуте електричне коло. І годинник записує електричну активність серця протягом тридцяти секунд. Apple Watch не визначає інфаркт або інші серйозні сердечні захворювання. Проте Apple Watch може попередити та дати сигнал, що з вашим організмом щось відбувається не так і варто звернутися до лікаря. А тепер поговоримо, як Apple Watch вимірює калорії. Червоне кільце активності відповідає за підрахунок спалених калорій, хоча інші кільця теж важливі. Якщо вас цікавить саме цей показник, варто звернути увагу саме на червоне. Apple Watch, у свою чергу, враховує лише активні калорії. Це саме ті, які використовуються під час фізичних навантажень. Спокійні, а саме базові калорії, що спалюються на підтримку життєдіяльності організму, наприклад, роботу органів чи розумову діяльність, не включаються у підрахунок. Тому отримані дані з Apple Watch не можна використовувати для планування свого харчування. Згідно з Apple, годинник аналізує спалені калорії з особистих даних, а саме вік, стать, зріст та вага. Ці дані вводяться під час першого налаштування в додатку Watch. Потім Apple Watch враховує додаткові показники, такі як пройдена дистанція, швидкість руху, тип і тривалість тренування, пульс, частота дихання та рівень кисню в крові. А як же Apple Watch вимірює частоту дихання? З watchOS вісім у Apple Watch з'явилася можливість контролювати частоту дихання. Apple офіційно повідомляє, що під час вимірювання використовується акселерометр, який у свою чергу відстежує рух зап'ястя під час вдиху і видиху. Через особливості методу годинник може вимірювати частоту дихання лише під час сну, хоча точність вимірювань Apple не розкриває. Деякі дослідження показали, що похибка становить всього нуль цілих вісімдесят три сотих вдихів на хвилину, а це порівняно з медичними приладами, сертифікованими відповідними організаціями. Ну і популярне питання, яке, думаю, всіх цікавить: чи може Apple Watch у дві тисячі двадцять п'ятому році вимірювати артеріальний тиск? Я вас засмучу, поки що Apple Watch не може вимірювати артеріальний тиск. Офіційно така функція не заявлена Apple, хоча її конкуренти, такі як по типу Samsung Galaxy Watch четвертої серії та вище, вже мають таку функцію. Samsung використовує ті ж датчики, що й для вимірювання пульсу, але аналізує не частоту серцевих скорочень, а об'єм кровотоку. Проте ця функція має значний недолік, потребує регулярного калібрування кожні чотири тижні за допомогою традиційного тонометра. Якщо Apple і впровадить таку функцію, ймовірно, вона буде працювати без необхідності постійного калібрування. Ну і найголовніше, чи можна дійсно довіряти показникам Apple Watch? По-перше, точність вимірювань залежить від багатьох факторів, такі як як щільно годинник прилягає до зап'ястя, Волосяний покрив і тату можуть заважати. Температура навколишнього середовища, рухи під час вимірювання. Варто зазначити, що гель-лак на нігтях також може впливати на показники пульсоксиметра, але у мене з цим проблем не було. Що ж, я дуже часто цікавилася, наскільки Apple Watch дійсно можуть бути точними, тому взяла годинник свого чоловіка Apple Watch S E серії. Там звичайний медичний пульсоксиметр. Похибка між Apple Watch і пульсоксиметром була всього лише в один відсоток. Щодо часу вимірювання, Apple Watch впоралися гірше. Вони виміряли за п'ятнадцять секунд, в той час як медичний пульсоксиметр виміряв лише за три секунди. Тож висновок такий: Apple Watch досить точні для побутового моніторингу, але для діагностики серйозних проблем варто використовувати саме професійне обладнання. Щодо одних з останніх моделей Apple Watch, наприклад, серії з дев'ятої або Ultra S два, мають такі датчики. Оптичний пульсометр, він саме вимірює серцевий ритм. Також є Е К Г, він же фіксує серцевий ритм. Також є датчик рівня кисню в крові, він аналізує насиченість крові киснем. І також важливою функцією для дівчаток є температурний сенсор. Він використовується для моніторингу змін температури тіла. Також є акселерометр, він визначає рухи падіння та активність користувача. Є гіроскоп, він працює у зв'язці з акселерометром для покращення аналізу рухів. Також з датчиків є альтиметр, він визначає зміну висоти, корисно для спортсменів та туристів. Також є барометр, він вимірює атмосферний тиск. Ну і останній датчик є ультраширокосмуговий чип для точного визначення місцеположення. Наприклад, Apple Watch S E, які зараз в мене в руках, не мають датчика вимірювання кисню. Проте вони використовують ту лед систему для зчитування серцевого ритму. Тут є зелені світлодіоди та червоні світлодіоди, а про їх значення я вже казала. А щодо Apple Watch восьмої, дев'ятої, десятої та одинадцятої версії, чим же вони відрізняються? В Apple Watch восьмої серії є нові датчики, такий є датчик температури. Він вимірює коливання температури, особливо корисний для відстеження овуляції у жінок. Також є підтримка Е К Г. А в Apple Watch десятої серії були очікувані зміни. Електричний датчик серцебиття, оптичний датчик серцебиття третього покоління, датчик зовнішнього освітлення, навіть датчик температури води, глибиномір і додаток глибина, завжди вімкнений висотомір і компас. А який ж вплив ремонту на роботу датчиків? По-перше, сам ремонт Apple Watch є складним завданням, і навіть найменше втручання може вплинути на точність або функціональність сенсорів. Задня кришка Apple Watch містить ключові біометричні сенсори. Якщо вона розбивається або її замінюють, є високий ризик погіршення герметичності, що може вплинути на точність вимірювань, також на правильне зчитування даних або повної відмови датчиків та сенсорів. І Проблеми з безконтактною зарядкою, оскільки модуль зарядки вбудований у задню ж кришку. Apple Watch мають складну конструкцію і будь-яке втручання можуть вплинути на його роботу. У свою чергу всі сенсори вбудовані в задню панель, і тому, якщо з ними щось стається, заміні вони не підлягають. Хочу наголосити, що Apple Watch – це не медичний пристрій, проте вони дуже класно можуть моніторити ваше здоров'я, ще й з додатком. Якщо ви хочете просто займатися спортом, контролювати рівень кисню в крові або серцевих скорочень, це реально класний гаджет. А що ви думаєте про вимірювання пульсу, Е К Г та рівень кисню в крові на Apple Watch? Пишіть в коментарях, адже мені дуже цікава ваша думка. Також не забудьте підписатися на наш канал SERVICEinUA та поставити дзвіночок, аби не пропустити подальші наші відео. Тож дякую вам за перегляд і до зустрічі!